Вітаю, сьогодні двадцять восьме березня двадцять четвертого року. Наживо зустрічаємось, як і обіцяв, народний депутат України, фракція «Батьківщина» Олексій Кучеренко. Олексій Юрійовичу, радий вас вітати.
Вітаю навзаєм, радий бачити і вас, пане Василь, і глядачів, слухачів. Спробую бути корисним.
Дякую. Традиційно на початку подякую Силам оборони України за те, що у нас є можливість робити ці прямі ефіри. Щиро дякую кожному. А ми дійсно наживо працюємо. Ви потенці... по, по наші глядачі, ви повноцінні учасники нашого ефіру, можете ставити свої запитання в коментарях. Пишіть, будь ласка, теж, де ви знаходитесь зараз. Олексій Юрійович, сьогодні буде багато питань про роботу Верховної Ради, не тільки і про безпеку в Україні, в Києві, але хочу розпочати я з приємної новини. Я з приємної новини і вас теж попрошу щось сказати добре на початку, щоб наш ефір був таким більш на початку, принаймні, приємним і оптимістичним. В мене є така новина. Збиття Су тридцять п'ять Російської Федерації дружнім вогнем над тимчасово окупованим Севастополем. Відбулося ось буквально нещодавно. Мінус одна пташка в росіян, friendly fire, але можемо в нашу скарбничку занести ще один літачок.
Це чудова новина. Я от буквально одним оком побачив це, бо я тільки що вийшов з комітету нашого засідання, де, до речі, ми розглядали дуже болюче для багатьох питання, як посилити захист споживачів житлово-комунальних послуг від свавілля там монополістів разом з, з Держпродспоживом, з міністерствами, з усіма, з ен ка ер ка пе ми обговорювали. Це окрема розмова, але посилимо певною мірою, хоча в цьому плані, безумовно, недопрацювання. Те, що збили, хто там збив, да, ну, це, мабуть, отам, той, хто там на горі, він і сказав, збивайте, збивайте цей Су тридцять п'ять, чим менше їх буде гадів літати, тим краще. Приємна новина на фоні багатьох не дуже приємних останнього часу. Ну, вони є, ми про це поговоримо. Удари по електро, по енергетиці, руйнування і так далі. Але це приємна новина. Безумовно, я вам чесно скажу, я вже який там другий день, третій день вже ходжу з підйомом. Ну, я, я ніколи так не радів від того, що наша збірна виграла і вийшла до Євро двадцять двадцять чотири, як цього разу. Ну, просто я так, я там переживав, ну, всі, от, я весь, я до сих пір аналізую цей матч, переглядаю моменти, розумієте, він мене так, надію, сподіваюсь, що там буде хороша команда, непогана команда.
Так, я бачив ваші дописи у Фейсбуці, що вам сни снилися про, про цей матч.
Ну, сто відсотків, і Мудрик, Мудрик, ну, як в мене хлопці мої сини, вони там теж футболісти два, як я їм жартую, Мудрик мій кумир. Ну, в мене і Довбик кумир, розумієте, і Циганков в мене кумир, ну, і на Зінченка, я сподіваюся, вже і Лунін і так далі. Тому сни Моторошно було, такий, валідольно обидві гри, але непогано. Такий, знаєте, сюжетом, сюжетцем таким обидві гри були, тому проявили свої найкращі якості. І сьогодні це, мабуть, всіх нас стосується. Ми всі мусимо найкращі якості проявляти.
Олексійович, до аналізу роботи Верховної Ради ем, розпочну я з гучного такого заголовку, там таки довга буде прелюдія, але потім, обіцяю, буде коротшим. Тож, депутати Верховної Ради не завжди дотримуються демократичних стандартів, пропонуючи законопроекти, які не вписуються в правову систему Є С. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна сказала депутат Європейського парламенту Віола фон Крамон-Таубадель. Вибачте. Ми бачимо деякі, скажімо так, тривожні ознаки, і ми бачимо деякі божевільні законопроекти, які не вписуються в правову систему Євросоюзу, які не вписуються в це прагнення стати його членом. Вона сказала і висловила свою повагу усім колегам в Раді, всім колегам, які працюють у виконавчій владі, за розробку відповідних законопроектів для членства в Є С, потім за їхнє ухвалення, а потім і за реалізацію. Але ось відштовхуючись від фрази про деякі божевільні законопроекти, чи можна вважати ілюстрацією цієї заяви ініціативу нардепок Безуглої Третьякової, які пропонують карати позбавленням волі за представлення інтересів України неуповноваженими особами? Ці дії, на думку Безуглої Третьякової, шкодять суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності обороноздатності України, а також економічній інформаційній безпеці в Україні і так далі, і так далі. Що скажете, Олексій Юрійович, що це взагалі за ініціатива, як її розуміти і чи взагалі варта вона уваги, ну і в цілому про заяву європейської колеги?
Ну тут і сміх, і сміх, і гріх, розумієте?
Ну, як є, як є.
Це ж, це ж реальна трагікомедія. Ну, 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 на жаль, те, що відбувається, і от я, на жаль, є не просто очевидцем, я є учасником цього ж шоу останні роки є. Я став заручником, так само, як і мільйони українців, оцього експерименту дев'ятнадцятого року. Ну, вибачте, не, не я. От ви обирали туди Третьякову чи Безуглу, Василь, чесно мені скажіть. Я точно не обирав. Ну, точно. Я до чого веду? Е, я більш того, я ходжу практично на всі засідання комітету з нацбезпеки, бо там багато моїх правок по мобілізації, і я дивлюся там за поведінкою колег, за поведінкою членкині цього комітету Безуглою.
Угу.
Ну, що я вам скажу? Весна. Ну, весна і весною дійсно відбуваються певні такі, певні речі. Я один з перших, хто в себе на сторінці почав, ну, такій жорсткій критиці цей законопроект, бо я виклав його червоним олівцем, я підкреслив, оце п'ятнадцять років довічно, там, іншу біліберду, таку повну маячню, таку маячню, да? І вони ж дві знайшли один одну, розумієте? Одна в комітеті нацбезпеки, Ну в тебе мало проблем там з національною безпекою, з законом про мобілізацію. Інше в комітеті соціальної політики, голова. Ну, пані Галина, ну у вас мало всі питання соціальної політики, пенсії вирішені, да, все вирішено. Ну чого займатися тим, до чого ви взагалі не маєте ніякого стосунку? Ну ви не фахівці там в цьому, там, там взагалі. Що ви хочете сказати? Ви хочете сподобатися Офісу президента? Ну, якщо так, відверто, я не фанат Порошенка, це точно я вам кажу. Ну, точно, там, в мене і до нього, ну, в мене свої стосунки з ним. Але ж я розумію, що це такий, ну, так би мовити, бажання васалів, вису... або васалок, извините, я не знаю, як українською мовою, васалок можна сказати?
Я не знаю, чи можна фемінітиви тут.
Ну, да, я не знаю, ну, бажання слуг, офіс, вислу... вислужитися перед своїм керівництвом і, типа, таким законом, там, типа, заборонити депутатам е- е- на якихось конференціях, круглих столах, на зустрічах з парламентарями інших країн висловлювати свої думки. Ну, зрозуміло, що це повна маячня, яка вкрай шкодить взагалі і внутрішній політиці в Україні, бо сіє роздрай. І, безумовно, я її сприймаю як неадекватну ці ініціативи там. Вони вже вибачились. Галина відкликала як перша авторка, там вона перша стояла. Ну, осадочок, як то кажуть, лишився. Да? Навіщо вони це роблять? Ну, так, ну, ще раз хочу сказати, це просто свідчення того, що дуже багато депутатів, які потрапили в перший і в останній раз туди, бо ви ж розумієте, що ну, ну, ну ніколи вони туди не потраплять більше. От, вони так і не зрозуміли, чого зараз потребує країна, яка знаходиться вкрай важкій економічній, енергетичній, політичній, безпековій ситуації, які законопроекти мають стати дійсно першочерговими, а які, ну, носять просто такий характер по приколу. Ну, що я ще буду коментувати? Ну, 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 ну давайте, бавтеся, дівчата, бавтеся. Я не сексист, чесно, бо там не тільки дівчата, там і хлопці такими законами бавляться.
Якщо не тільки про цей законопроект, я думаю, що депутат Європейського парламенту мав на увазі не один ем, документ.
Ну, розумієте, давайте так, Василь. Я не є фанатом, е, не, адептом, адептом, е, там, радикальним адептом швидкої євроінтеграції. Бо я розумію, не буде у нас швидкої євроінтеграції. Я абсолютно не відношуся до тієї більшості колег, які бачать будь-якого там європейського депутата, і вони просто, вони обслюнявять його. Вони просто, він для них істина в кінцевій інстанції. Вони кажуть, як там сказала така-та депутатка. Ну, вибачте, ну депутати європейські дуже погано знають наші реалії.
Вони, безумовно, знають свої стандарти, свої директиви. Да? В них е, століттями відбудовувалися їх політичні системи, і вони дійсно наївно інколи вважають, що можна отак взяти і ці стандарти не просто перенести в наше законодавство, це легко, перенести просто в закон – це легко. Головне інше, Василь, щоб вони запрацювали. Я, як фахівець в енергетиці та в житлово-комунальній сфері, беруся стверджувати, що на сьогодні, що в енергетиці, що в житлово-комунальній, що в житловій політиці не працює жоден і не виконується безліч законів України, прийнятих під диктовку наших європейських колег і за їх гроші. Ну не працює просто, от не працює. Ну всі розуміють, що при цьому рівні доходів, при стані житлового фонду, в якому ми знаходимося, при е, цьому стані підприємств теплопостачання, водопостачання, тарифній політиці, що воно ну, не запрацює, розумієте, європейський стандарт. І тому наприймали цього, хотіли як краще. Воно все не працює, і як з цього виходити, вони не знають. Але на сьогодні, от я вам просто кажу, кажу, що по суті ми всі є порушниками закону, бо ми всі давно вийшли за межі правового законодавства, правового регулювання в певних сегментах. Як мінімум в цій сфері, я думаю, в багатьох інших так само. І я вважаю, що ці дуже акуратно треба приймати і імплементувати європейські норми. Пояснюю на пальцях, ви зараз зрозумієте. А давайте завтра в законі оголосимо, умовно, вода має бути питною в наших трубах, да? Бездоганної якості. Втрат не може бути таких шалених там, регулювання, облік має бути там і, і так далі, і тому подібне. Добре, скажуть нам керівники підприємств водоканалів, порахують тариф і скажуть, добре, платіть, як в Європі, і у вас буде срібна вода, золота буде вода. Ну, те ж саме приблизно стосується електроенергії і тепла, розумієте? Бо вам скажуть, ви хочете по-європейськи, ну ми вам порахуємо зараз це.
Мгм.
І тоді, а люди розуміють, як ви нам, у нас доходи не європейські, ми не можемо це оплатити, зрозуміло абсолютно. І тому зараз ставити якісь стандарти якості європейські для людей, які багато з яких, ну, багато, дуже багато, критична маса не можуть забезпечити там поточне проживання своє, ну це робити з нас усіх порушників. От воно і робиться. Як виходити? Дуже непростий момент, бо тут треба спокійно проаналізувати, що працює, що не працює, який часовий лаг має бути, да, період, протягом якого воно це запрацює, і яка послідовність кроків, що перше, що друге, що третє, що четверте. Що спочатку, тарифи підвищити чи підняти доходи? От вам куриця чи яйце? Скажіть, будь ласка. Непросте питання.
Ні, ну, ви...
Тому, шановній пані цій європейській депутації, прізвища я не беруся навіть, боюся, бо там я до неї з повагою, але їхні оцінки для мене, ну такі, я, це як, як поради стороннього.
Мгм. Олексій Юрійович, я відштовхувався від її заяви лише як від інфоприводу, щоб почути вашу думку щодо роботи парламенту і її.
Та я сразу, як тільки прочитав її заяву, знаєте, я посміявся там про себе. Я, я як людина, яка попрацювала на різних посадах і знає, як воно ну, справді, а не в теорії, да?
Мгм.
Бо у нас багато ж і в комітеті депутатів, які дуже добре знають, як воно в теорії. Ну, їх так вчили.
Олексій Юрійович зараз повернеться. Ми наживо працюємо, а в прямому ефірі може бути всяке. Нагадаю, Олексій Юрійович зараз у статусі народного депутата, а до цього був і міністром Ж К Х, житлового господарства, та очолював Запорізьку область. Тож має досвід роботи і в керуванні області, і в керуванні міністерством, і зараз є першим заступником парламентського комітету з питань Ж К Х. Да, Олексій.
Вибачте, це один дзвонок, бачите, він збиває. От зараз культура така є, культура спілкування, да? Що, ну, всі пишуть один одному смски, бо всі розуміють, да, що ми сидимо і ефіри, прямі виступи, конференції, і всі, от вам етика, да, етика стосунків. Напишіть, да, напишіть смс-ку, і я відповім. Ні, дзвінок, і ми з вами перервалися. Ну, таке, знаєте, воно дрібниця, але воно дратує.
Буває. Олексій Юрійович, да, ви вже проанонсували тему щодо нашої енергосистеми зараз, в якому вона стані. Росіяни б'ють ледь не щоночі масово ракетами та шахедами.
І це не випадково, ви розумієте.
І, будь, будь ласка, розкажіть детальніше, чому і які, яка ситуація наразі.
Ну, по суті, по суті, мені лише лишається здогадуватися, чому на піки опалювального сезону не було таких акцентованих, акцентованих атак на енергосистему. Це, ну, таке, відповіді прямої немає. Але така активна, такі активні удари саме по енергосистемі, які дійсно вражають, там, досягають мети, і мета знищення саме зараз, коли опалювальний сезон, ну, по суті, закінчився, це щось таке, розумієте, або він чекав своїх виборів. Як переможець він тепер лупить і каже, я знищу, я їх знищу, я знищу їх через енергетику і, відповідно, через економіку.
Я не дивлюся ефіри цих дебілоїдів, вибачте, да? Но інколи щось таке пробігає, там якісь там, от сьогодні там десять секунд, там божевільний один там кричить, їх за Харків треба знищити, зруйнувати, щоб всі харків'яни з чемодан з валізами побігли на захід туди. Ну такі, такі, розумієте, це дійсно, ну, це країна божевільних і вкрай небезпечних.
Мгм.
Так, так сталося вона. І те, що, е, на жаль, ці результати, в, в, які вражають нашу енергосистему, вони в тому числі і спричинені тим, що не вистачає потужності силам протиповітряної оборони. Це так само очевидний факт. Ну всі ж розуміють, да, що Київ прикритий, давайте будемо відвертими, більш-менш прикритий. Да? Ми бачимо Харків, де просто вони знищать його, розумієте? Суми, Сумська область, Одес, Одеська так само, розумієте?
Мгм.
І дуже для мене знаковим було, а, було акцентований потужний удар по Дніпрогес.
Мгм.
Дніпрогес – це символ ес ер ес ер. Це символ, розумієте? Це культовий об'єкт ес ер ес ер, це пік індустріалізації, там, окрім там, там тракторних заводів, і все, Дніпрогес. Ну це просто культовий, розумієте, такий. Ну я, я вам це розповідаю. І завжди та цей Дніпрогес якось так вони, ну, хто його, що не завадило, в принципі, підірвати його перед фашистами, спробували звинуватити німців, там, ну, зрозуміло, що це не німці. Але вони влучили, на жаль, дуже потужно по, саме по машинній залі, по пульту управління, по обладнанню. І дійсно керівник Укргідроенерго, на перший навіть погляд, бо вони не можуть ще оцінити, каже, що мінімум роки підуть на відновлення цього об'єкту. А він дуже важливий не просто тому, що це плотина, я розуміла, зрозуміло, який це гідротехнічний об'єкт, але гідроелектроенергія, гідростанції, вони виконують дуже серйозну функцію в нашій єдиній енергосистемі, бо вони балансують споживання, розумієте? Вони можуть швидко дати електроенергію, коли нам потрібно, потім вони накопичують там воду, потім дати, вони балансують.
Мгм.
І в цій, в цій ситуації гідроенергетика втратила дуже серйозно свої потужності. І ми ж бачимо, які удари і в Харкові, ТЕЦ п'ять, ну, фото ми бачили. І це так само оцінка перших фахівців, що його відновити не можна, її цю ТЕЦ-ку. А це дуже потужна ТЕЦ, що треба будувати нову, а яку будувати? Таку ж саму велику, а де гарантії, що її можна зберегти, да, там, забезпечити там захист. Були вражені об'єкти генерації і державної, і приватної, в першу чергу приватної станції теплові.
і дуже серйозно вражені в різних містах, там на заході України, скажімо так, і заява керівництва того ж ДТЕКу, що вражені п'ятдесят відсотків, що вражені п'ятдесят відсотків їх об'єктів, це теж дуже потужно, вражені і об'єкти підстанції Укренерго. Я розмовляв з Кудрицьким, і він каже, каже, що це так само дуже, дуже серйозно.
Угу. Е, Олексій Юрійович, а щодо Запорізької атомної електростанції?
Ну, поки не категорі... катастрофічно нічого гірше, ніж було, там є проблеми з лінією живлення, бо дійсно вона потребує електроенергії на свої власні потреби, для цього має бути стабільне, з резервом, краще, тобто не одна лінія, дві, розумієте, щоб на випадок там якоїсь аварії, щоб не, вона не, не, не пішла в ланцюгову, ну, ви розумієте, наслідки, там, щоб не були катастрофічні.
Мгм. Да.
Там періодично виходить з ладу, і йдуть обстріли, руйнування, відновлюють, але вона зараз жив, живиться. А те, що там проблеми із персоналом, і відповідно з безпекою, ну така ж сама ситуація, як і була, там нічого хорошого там немає. Я знаю, що зараз поїхали по Україні практично все керівництво Міненерго, Укренерго, і міністри, і заступники, керівники компаній поїхали для того, щоб реально оцінити наслідки і масштаби руйнування. Думаю, що я вже говорив з керівництвом комітету, ми їх запросимо, щоб в закритому режимі там поспілкуватися, щоб вони нам на комітеті спокійно розказали реальну ситуацію. Потім будемо думати, що, що з цим робити, бо лякати додатково українців зараз не хочеться. А з іншого боку, ну, всі мають зрозуміти, що це все дуже серйозно.
Мгм. Е, наразі про баланс в системі енерго. Ми зараз більше купуємо, більше продаємо чи плюс-мінус?
Воно, воно вистачає, бо потепління, ви ж бачите, є, світловий день збільшився, відповідно, сонячна генерація додає. Слава Богу, в нас достатньо потужна ця сонячна генерація. Дуже багато критикували їх, що вони там, е, там заробляють, що вони там на, ну, розумієте, завищені тарифи і так далі, але сонце зараз, ну, рятує, безумовно, і імпорт. Він підстраховує, тобто коли якісь там проблеми, то ми можемо в будь-який момент імпортувати, що і робили от в момент удару, ну, після удару одразу з п'яти країн ми отримували по імпорту електроенергію, там і аварійна підтримка була, і все таке інше. Тобто на весняно-літній період, ну поки що тьфу-тьфу, але ж зима – це абсолютно інше споживання. Більш того, вкрай, вкрай небезпечний, поганий момент, що вони поцілили в об'єкти газової інфраструктури, в об'єкти саме Нафтогазу. <coughs> Не знаю, чи можна це говорити, чи ні. Ну, коротше, важливий дуже об'єкт критичної інфраструктури саме в постачанні і зберіганні газу. Катастрофи теж немає, але тенденція дуже погана.
Угу. Олексій Юрійович, кажуть, що зазвичай до виборів готуються, коли вибори закінчилися. Я зараз не про вибори, я про опалювальний сезон хотів сказати, який зараз завершується, і підготовка до нового має починатися завтра.
Та вона вже почалася. По суті, вона вже почалася. Вже всі навчені е, попереднім досвідом, і всі розуміють, що зараз завершується, одночасно вже і планується, акумулюються гроші, робиться замовлення, розумієте, створюються певні запаси для того, щоб, і більш того, я хочу, буду все робити, я сьогодні з керівництвом комітету говорив, і будемо обов'язково спілкуватися з новим очільником, вірніше, секретарем ер ен бе о, щоб не повторювати помилку минулого періоду, минулого року, коли дійсно правильні рішення ер ен бе о і правильний указ президента про підготовку до опалювального сезону вийшов, знаєте коли?
Коли?
Там в кінці, там на початку грудня, розумієте? Ну, тобто, коли, коли вже півтора місяця було опалювального сезону, вони видали правильний непоганий указ, який, до речі, так і не запрацював. І тому, а я коли говорив з розробниками, вони кажуть, ми його навесні підготували, а випустили півроку офіс випускав. То в мене питання, що це за ефективність роботи? І навіщо взимку ваш указ президента про надзвичайні заходи по підготовці до О З П? Ну, розумієте, тобто претензії тут є до всіх гілок влади, і до депутатів, безумовно, до Верховної Ради цілком, до, до монобільшості в першу чергу, і до Офісу президента, і до уряду. Але давайте з цього трагедію не робити, треба розуміти інших депутатів, іншого президента, іншого уряду. В мене для вас на сьогодні немає. Працюйте з цим, з цим.
Так. Олексій Юрійович, хотілося б, я так розумію, працювати з цими депутатами, але не дуже то й виходить. Сьогодні перше голосування показало в залі сто дев'ять депутатів. А як працювати, коли з депутатів лише одна сотня?
Послухайте, там це маніпуляція теж. Голосування сьогодні було ніяке, воно нічого не вирішувало, тому, по суті, сьогоднішнє засідання – це просто така імітація діяльності, розумієте? Я вам так відкрию таємницю. Сьогодні стояли три питання, які не потрібно було їх голосувати за. Це така процедура, просто провалити остаточно, тобто влада була зацікавлена, щоб там, ну, вони не були проголосовані.
Відповідно, ну, сьогодні був і високий, висока гостя, да, і, і під це оці три голосування, але це не було повноцінне засідання, і депутати просто не з'їхалися. Тому я роздратований не сьогоднішнім днем і сьогодні, не сьогоднішнім придуманим засіданням. Я роздратований останнім засіданням, яке відбулося тиждень тому, коли, вибачте, на два дні зібралися там після двох тижнів паузи, і другий день, четвер це був, да, почали працювати в десять тридцять, а в дванадцять сорок вже в залі нема депутатів, саме монобільшість. Дві годинки вони попрацювали і роз'їхалися, чорті куди. Оце ганьба натуральна. І саме тому я звертаюся в першу чергу до пана президента, тому що він є фактичний лідер політичної сили «Слуга народу». Це з ним заходили ці депутати, ну, в такій кількості в Верховну Раду. Я з повагою до президента, ще раз, я не хочу ні в якому разі ніякого роздраю. Але, будь, будь ласка, пане президенте, це ваші депутати, ви їх заводили туди. Приводьте їх, будь ласка, до тями. Я маю на увазі монокоаліцію.
Мгм.
Да? Так само і уряд стосується. Я вже не кажу про О П З Ж, бо от вам відповідь, чому тримають О П З Ж в залі, розумієте? Тому що ті не ходять, а О П З Ж як зайчики в залі, бо їм сказали, або ви будете робити так, як ми кажемо, і голосувати за, або буде папки, справи будуть, то і так далі.
Мгм.
Неприємно це, м'яко кажучи. От вам нюанси політичної палітри на сьогодні.
Повітряна тривога в Києві зараз. Я не знаю, що стало причиною, але ми працюємо наживо і, можливо, зараз і дізнаємося, що там. Або міг летить, повітряна тривога. Поки що не уточнюють, чому. Олексій Юрійович, в запитанні глядачі в коментарях питають, що з законом про мобілізацію, коли його будуть розглядати в залі.
Сьогодні я був на комітеті, дійшли до... Яка там, почекайте, зараз треба подивитися. Ну, коротше, я майже впевнений, що завтра його, е- завтра його доб'ють. В комітеті, я маю на увазі.
Угу.
Тобто будуть пройдені всі правки, і він буде готовий до розгляду в залі. Чесно вам скажу, я не дуже розумію колег, бо вони хороші правки, не спамові, вони ігнорують, розумієте, в тому числі і мої. Я в себе на сторінці викладав свої правки, вони адекватні, я кожного готовий захищати. Але тепер, ну навіщо мені це в залі робити, якщо ну це займе, ну розумієте, я, у мене дилема буде.
Угу.
Я не хочу бути звинуваченим, що я зриваю їм там прийняття цього закону, ну не їм, країні.
Він дійсно закон потрібен країні, ви розумієте? Але чому там не врахувати адекватні пропозиції, ну, чесно кажучи, мене трошки здивувало. Я розумію, що там є такі, ну, такі принципові, да, двадцять п'ять двадцять сім років, там, там примус чи добровільність і так далі, і так далі. Але абсолютно прагматичні правки, коли, ну, просто колеги з комітету їх е, начисто так відмітають, вони помилки роблять на цьому. Навіщо, навіщо зайвих опонентів створювати в цій ситуації? Ну, тому, якщо він буде в залі, буде визначатись вже кожна фракція, ну, як його опрацьовувати максимально. Але як мінімум, як мінімум, знов-таки ми з вами згадаємо е, всі, е, що немає трансляції, розумієте? Була би трансляція, і всі би депутати по-іншому себе вели. А тепер в мене питання до керівництва Верховної Ради, до монобільшості. То хто ж кому, вибачте, як це в Україні, да, в Одесі, хто кому Рабінович, що ви трансляцію цю прибрали, що ви всі сили кинули на моноканал, да? На моноканал. Ми б сиділи з вами, Василь, зараз в ефірі одного з національних каналів, да, українських, да? Нас би бачили і слухали набагато більше глядачів, і ми би обговорювали конкретно події в залі, які би бачила вся країна. Там придумали якусь таємницю. Та яка там таємниця? Це ваші народ, ваші слуги, ми всі депутати ваші слуги, ми мусимо там сидіти і приймати рішення ваших інтересів. А ви, як виборці, як наші хозяїва, маєте контролювати поведінку своїх слуг. А цей зв'язок порушений. Перехитрили самі себе, в результаті страждає країна. Це один з елементів абсолютно, як на мене, недержавних, нелогічних рішень за останні роки.
Олексій Юрійович, на цьому буду я вам дякувати, і тому що час вичерпано, який ми з вами домовлялися, і повідомляю також, що міг піднятий в повітря, а також повідомляють про загрозу балістики з Криму.
Дякую вам.
А це, ймовірний циркон, ви пам'ятаєте, до Києва він долітає за чотири хвилини або навіть менше. Тому будьте, будь ласка, обережні, хоча б дві стіни або підземне десь сховище. Олексій Юрійович, радий вас бачити. Дякую.
Дякую, пане Василю, дякую.
Дякую.
Удачі.
Шановні глядачі, да, бережіть себе.
Удачі нам всім.
До побачення. Україна обов'язково переможе.